Цілинний неораний степ України – це найважливіша національна природна спадщина, найважливіший елемент українського ландшафту та самоідентифікація українського народу. Тож первісний степ є національною природною спадщиною України, а всі виділені ділянки первісного степу зараховуються до категорії земель заповідного фонду. То що ж в цьому твердженні не так? А те, що насправді це лише мрія Київського еколого-культурного центру і те, як воно має бути. Це також мета природозахисних організацій – зберегти якнайбільше первісного степу в Україні. Проблема в тому, що в законодавстві України степи не є самостійним об'єктом права, на відміну від лісу та водних джерел. У переліку категорій об'єктів природно-заповідного фонду з біотипів немає такої категорії, як степові. Не дивно, що степ зникає в Україні швидше за всіх інших біотипів. А тим часом початковий степ має величезне значення для охорони зникаючого степового біорізноманіття, рідкісних степових видів тварин і рослин. Він має велике історичне і культурне значення як частка великого українського степу, що пішов у минуле рясно политою кров'ю українського народу в боротьбі за свою свободу і незалежність. Саме степи, а не гори чи ліси – це, власне, і є Україна у першому значенні цього слова. Це той ландшафт, у якому й сформувався на теренах дикого поля волелюбний характер нашого етносу, каже заслужений природоохоронець України, директор Київського еколого-культурного центру Володимир Борейко. Цілинний степ є невід'ємною частиною української ідентичності, і необхідно зробити все можливе, щоб зберегти це багатство для майбутніх поколінь, резюмує Володимир Борейко, тим більш під час війни, коли Росія знищує природні пам'ятники на окупованій території. Вважається, що в Україні в нерозореному стані збереглося лише від одного до чотирьох відсотків степової зони, а раніше площа степів в Україні складала сорок відсотків території. На сьогоднішній день більш-менш враховано досить великі за площею ділянки степів. Що стосується дрібних ділянок, то вони практично не враховані і знищуються абсолютно безконтрольно. Тож від колишнього степового килима України залишились лише шматки. А ще знищення степу згубно позначається на ґрунті. Якщо близько ста років тому на півдні України шар чорнозему сягав півтора-два метри, то зараз у багатьох місцях чорноземи деградували. Адже саме степи сприяють виникненню найродючіших на нашій планеті ґрунтів чорноземів. Степові ділянки необхідні для виробництва та регенерації чорнозему, а також для проведення моніторингу родючості ґрунтів та розробки заходів щодо збільшення їх родючості.
Скіфська чи половецька баба, курган, ковила, що розвивається на вітрі, не залишають байдужим нікого з нас. Неймовірна картина, ковила цвіте і степ оживає. На красу української природи дійсно можна споглядати вічно. У дві тисячі сімнадцятому році Київському еколого-культурному центру та Українському товариству охорони птахів вдалося провести стратегічно важливий природоохоронний захід. Було підготовлено та пролобовано закон з охорони пралісів, яким було внесено доповнення до Лісового кодексу України та Закону України про природно-заповідний фонд України. Завдяки цьому всі виявлені залишки старих невирубаних лісів, а переважно вони зосереджені в Карпатах та на Північному Поліссі, автоматично потрапили під охорону. Почалося створення пралісових пам'яток природи. Київський еколого-культурний центр вважає, що за аналогією давно настав час створити подібний правовий механізм для охорони іншого зникаючого природного багатства України – початкового степу. Весь початковий степ України, який зберігся на сьогоднішній день, заслуговує на охорону. Така охорона насамперед повинна зупинити його знищення, його оранку, посадку там лісу, видобуток копалин, перетворення на місце під будівництво чи звалище. Київський еколого-культурний центр пропонує охороняти фрагменти степового біома шляхом виділення окремої категорії «Степові пам'ятки природи України». Ця категорія має бути введена до Закону України про природно-заповідний фонд України. Всі ділянки початкового степу, що відповідають критеріям, таким чином матимуть шанс на збереження. Друзі, ви теж можете долучитися до збереження української природи. Задонатьте на користь Київського еколого-культурного центру, і він матиме більше можливостей для захисту природи. Також ви можете матеріально підтримати розвиток українського Ютубу, канал Любий VseSvit. Про те, як зараз в умовах жахливих прогалин в законодавстві природоохоронні організації практично рятують українські степи, я розповім у наступному сюжеті. Тож, друзі, підписуйтесь на Любий VseSvit, ставте лайк та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати наступні відео. І ви дізнаєтесь набагато більше. Буде цікаво!